Всіх вітаю! Сьогодні готуємо надзвичайно смачний пиріг до чаю. Він відрізняється особливою ніжністю і дуже приємним поєднаним смаком пісочного коржа, прошарком апетитної начинки та повітряної, злегка хрумкої меренги. В миску просіємо 250 г борошна. Всі точні інгредієнти будуть прописані в самому відео і внизу під відео. Висипаємо 100 г цукру, 1 чайна ложка ванільного цукру, дрібку солі для балансу смаку та 1 чайну ложку розпушувача. Добре вінчиком розмішуємо продукти. Це буде пісочне тісто, яке готується легко і просто. З нього можна готувати різноманітні пироги, печиво, тістечка. Потім додаємо 100 г охолодженого вершкового масла. Руками перетираємо до стану дрібної крихти. Це треба виконувати швидко, щоб маса не устигала танути від теплоти рук. Як варіант, можна охолоджене масло натирати на терку, або ж все загрузити в блендер і перебити до однорідної крихти. До 3 жовтків додаємо 1 столову ложку сметани. З'єднуємо в однорідну масу. В сухих продуктах робимо заглиблення, виливаємо рідку масу. Спочатку перемішуємо лопаткою, а потім збираємо все тісто рукою. Оскільки це пісочне тісто, його довго вимішувати не потрібно. Як тільки воно зібралося докупи в більш-менш однорідну грудку, воно буде готове. Водночас воно м'яке, приємне на дотик, легко відстає від стінок посуди. У форму положили хрест-нахрест дві широкі смужки пергаменту для того, щоб потім зручно його було виймати. Діаметр форми 24 на 24. Кладемо тісто у форму і розподіляємо по дну форми рівним шаром. За допомогою стакану чи іншої подібної форми вирівнюємо шар тіста. Виделкою його наколюємо та відправляємо в нагріту до 180 градусів духовку на 15 хвилин, щоб тісто злегка приготовилося. А в цей час приготовимо начинку. Для начинки ми взяли 150 г абрикосово-яблучного повидла, 100 г напівсушених слив, 50 г волоських горіхів. Оскільки густе повидло, виделкою його розімнемо. Зверху появиться посилання, як ми його готували. Якщо цікаво, можете переглянути це відео. Волоські горіхи подрібнемо ножем, а можна скористатися блендером, кому як буде зручно.
А сливи порізали ось на такі кубики. Дістаємо з духовки нашу пісочну основу. Ось так вона виглядає. Вона трохи піднялася і підсохла. І поки буде охолоджуватися, приготуємо ще меренгу. До трьох білків додаємо дрібку солі і збиваємо одну хвилину. І коли появилася легка піна, починаємо додавати поступово цукрову пудру. Заодно збільшуємо швидкість міксера. Цукрову пудру вагою 150 г додаємо частинами. Збиваємо протягом 6-7 хвилин до стійких піків. Маса має бути пишною та повітряною. Ось така вона у нас вийшла. Починаємо збирати пиріг. Напівготове тісто наносимо повидло. Рівномірно розподіляємо. Присипаємо нарізаними сливами. Та волоськими горіхами. Все це накриваємо збитими білками. Рівномірно розподіляємо, при тому не потрібно добиватися гладкості. Пиріг так цікавіше буде виглядати. В такому вигляді відправляємо знову в духовку, але вже при температурі 160 градусів на 30 хвилин. Верх збитих білків повинен злегка підрум'янитися. Готовому пирогу даємо трохи охолонути і виймаємо з форми. А уже потім нарізаємо на порційні шматочки. В ньому добре поєднується пісочна основа, соковита начинка та повітряна шапочка меренги. Всім смачних пирогів! Нехай вам завжди буде смачно! Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки і поширення рецепту. Мені дуже приємно. Усім приємного апетиту та відмінного настрою. Всім миру та добра!